Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами оформленням ось такого тортику на день народження своєї доньки. Я буду використовувати крем чіз на вершковому маслі. Перший слой в мене був чорновий, я просто зібрала крихти, а далі вже невелику кількість крему я пофарбувала у рожевий колір і буду вирівнювати. Вирівнювати буду шпателем ось таким чином. Ставлю під кутом дев'яносто градусів і прокручую. Прокручую до того стану, поки я не буду задовільна вже у виході, у готовому варіанті. Якщо десь не вистачає крему, я його додаю і знову вирівнюю. Зараз такого виду тортики вони достатньо популярні, тому коли моя донька побачила його в інтернеті щось подібне, то вона захотіла саме такий. Ще хочу зауважити такий факт, що коли я робила тортик, це було літо, було настільки жарко, що крем в мене просто він танув на руках. Тобто я е, трошки вирівнювала і ставила знову в холодильник. Робила це я вночі, тому що вдень це взагалі просто крем, він танув, танув на очах. Але при завершенні я залишилась задовільна своїм тортиком, він нам всім сподобався. Начинка в мене проста, ми дуже, дуже любимо торт «Спартак». Я ще додала туди вишеньку, і він вийшов дуже смачний. Вага цього тортика була трохи більше за три кілограми. Верх тортика я не оформлювала, так як він, так як він буде в мене другого кольору. Ми обрали рожевий і жовтий. Хочемо зробити ось такі капельки, імітацію того, що наче стікає крем. Робимо це ось таким чином. Від тепла моїх рук крем вже теж почав танути, тому все робилося максимально швидко. І дуже-дуже обережно потрібно це вирівнювати шпатель, шпателем.
Я робила це ось таким чином. Залишки знімала і знов проводила обережно. Такі тортики можна оформлювати ще мастикою, але я не дуже її люблю, тому я вирішила зробити все з крему. Але з мастики виходить більш охайніше. Під мастику потрібно вибирати крем-ганаш, неважливо на якому шоколаді, щоб він був стабільний, щоб мастика вона не, не почала танути. А для, для цього варіанту мені знадобився тільки крем-чіз. І залишки крему я використовую на поверхню і вирівнюю. Рецепт такого крем-чізу в мене є вже на каналі, я вже колись оформлювала тортик, залишу ссылку. Тут я використовувала подвійну порцію. Як, як ви бачите, робота достатньо кропітка, але результат того вартий.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, seeing straight, never stopped, never changed.
Обов'язково, <clears throat> якщо ви бачите, що вже крем не тримає форму, то потрібно його поставити в холодильник, щоб він трошки е,
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
схватився, взяв форму свою.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
І далі з ним дуже чудово працювати.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
Він дуже смачний та легкий в роботі.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Тортик в мене постояв в холодильнику приблизно півгодинки, і я можу далі з ним працювати.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend, that's right. In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Далі робимо ось такі штучки. Це у нас тортик в вигляді мультику, він такий мультяшний, тому він достатньо простий в оформленні. Далі робимо вишеньки на тортику, імітацію. З крему також імітацію посипки, конфеті. Використовуємо різні кольори, так цікавіше. І далі, це дуже важливий момент, потрібно все навести чорним контуром. Чорний контур також я використовую крем чіз і просто обводю. Спочатку може буде здаватися, що рука трясеться, незручно, а потім воно піде. Роблю це ось таким чином. Все ж таки, на мій погляд, з кремом працювати трошки легше, ніж з мастікою, тому що для мастіки потрібно було б е, розкатати жгутик е, чорненький, тоненький, і це все прикріплювати. Тому мені здалося, що з кремом це буде швидше. Далі наводимо контур зверху, обводимо оці тістечка Робимо це хаотично, ну, тому що це імітація, як воно намальовано. Ну і ось такий цікавий торт в мене вийшов в кінці. Він дуже смачний, дуже гарний. Моя донька була дуже задоволена. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім пока!